Ну що, я готовий отримати нарешті другого шейпшифтеру на шакалах. Давай, 85x10. <laughs> Ну, сука! Ну як? Easy прогноз був, дякую. Думаю, погано падає, тому що склад не скоротений, та має гарно падати. Давайте з 5 комбо апгрейдів, 4 комбо апгрейда, 85x2, бо тут ніхрена нічого не падає. Куплю шакабали. О, no, Салах! Running down the wing! Рижа бестія йде з основи! Сюди його, Саня, еволюцію! Терміново! Running down the wing! І Фрімпонг поруч з ним, подивіться! Майбутній правий фланг Ліверпуля! Сюди! А я скіпнув! В Ево лізе! Є! І ліворуч лівого вінгера відбити трівели. Норму Exchange. Алло! Алло! Що за фігня, де монети? Це новий аккаунт. Ну що, мені потрібні шейпшифтери, ну! Та де ви є? Де ви є? Який Майк Маніян? Нащо він мені потрібен? А це було про неї тоді. Ні, ну це як про карту. Це було як про карту, Пес Макрон. Наш новий аккаунт. Ну, цікаво просто пофанитись. Де Йонг. А Де Йонга можна і в еволюцію. На CDM теж. Немає Ево оцієї на ЦОПа, куди можна Канте або Де Йонга. Канте це full шакал. Канте обов'язково ми маємо зробити. 85 ще один. Ну дайте шифтера. Та де ви є? Боже, ну який канцел? Що відбувається? Де мої шейпшифтери? Осімхена в Ево. Ендлер, хоча б вже Мбаппе б якогось дали. Знайомий кидав якийсь розіграш від EA на безкоштовний пік ікон, де треба зайти через EA і пише мені: бери участь. Я не побачив цього повідомлення, сьогодні пише мені: слили всі tradable карти і продали монети. Ну слухай, я на це, знаєш, як завжди кажу. Вибач, братан, але ну слушай, без лоха, як то кажуть на Донбасі, і жизнь плоха. Подякуй своєму другу. Ха-ха, ну, від імені розводів. Приходить справжній шакал. Я тримав його до піку на ікони. Але, ми мусимо його відкривати зараз, бо ніхрена не сипе. Вьорш, я розумію, що Поліна Андріївна трошки тобі, ну, ускладнила життя жвачками і якимись своїми косметичними штуками, але ну щоб настільки.
Окей. Носом відкриваю. Ну, давай, останній. Це новий аккаунт. Тео, хочеш, хочу. Це новий аккаунт. Ну реально, це новий аккаунт. А де? А де мій дроп? Ми зловили одного Ендріка, ми вже стільки всього відкрили. О, але Федір Вальверде! Але це може бути еволюція. Да? Федір нормально. Мене взагалі це промо не падає, наче дроп 0 скрутив. Да. Але Тео немає. Тео немає. Тео найбільш рідкісна карта в грі. Так тут і Федір підходить, слухайте. А що воно буде? О, так а це вже непогана карта, подивіться. Гачок, лонгбол, але павершот мусорка. Він може грати CM, RM, але не може грати CDM, а в мене CDM, чат. Ні, Федір відлітає. Федір не лізе, нам потрібен CDM. В дві карти. Бездар, бездар, поняв. Окей, магія трикутника. Да! Ні, це Льова, я думав, це світіння означає shapeshifter. А. Єй, ну ви знущаєтесь, ну люди тут ловили Марадону. Ну дайте шифтера. Ну який Карвахаль, ну який. О, Вірджил Ван Дайк! Сюди його в основний склад! Є! А ми виконали Ево! Бляха, ми виконали Ево на творі! Я не вірив, що він впаде. О! Easy шакабали, та пофіг на шакабали! Дякую, Алекс Гоу! Ево на страйкера, а він підходить туди? Добре, 3900. Отримай мої 3900. Отримай мої 3900. Assign now. Є. Applied. Ну що, FUT Champions. Ставка є, я готов. Ну це важко буде. А ми опорника не зробили, до речі. Так може ми в Ево відправимо Патрі одразу? Або Чуа за 25к. Нам зараз потрібні. А, в нас качається Пайор і Шакал. Добре, поїхали. Граємо з Патрі. Челсі. Хто мене заснайпив? Де Хеа, Тюрам, Левандовський, Танака, Торес, Червоний Ретегі, господи боже, який склад. Слухайте, я думаю, я дарма це зробив. Я думаю, треба буде щось робити, треба буде крутити. Ми не виграємо. Ну, якщо нас будуть рвати прям сильно, я геймпад покладу. Ясно. Ван Дайк! Ван Дайк! Вірджил Ван Дайк! Best player in the game нахрен! Який тут стратегії? Вірджил Ван Дайк! Геніальний відбор!
Ой, яка тяжечка. Під такий та матч. Дальній кут. Офсайд! О, там не було офсайду! Ой, яка тяжечка. Дякую за follow. Ван Дайк. Вірджил Ван Дайк! Блокує удар. Боже, який геній. Забігання направо. Бій тривелу мала. Бляха мала! Повз м'яча. Молодець. Ендрік. Переступи. І в дальній кут. Сюди! Трент має бути капітаном. Трент має бути капітаном на лавці для запасних. 100 тисяч шакабалів немає, Трента немає в складі. Ай, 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 Вьорж, будь ласка, рятуй. Вірджил Ван Дайк! Боже, який геній! Ой, а який я придурок! Рятуй! Ах. Я поняв. Добре, зібралися. Ми граємо краще. Таке буває. Таке буває. Шахтар теж пропускав в 2009 році. Від Порту, після удара зі стандарту. Це було, але guess what? Як це закінчилося? Ми всі пам'ятаємо, Євочка, давай! Давай, малиха! Давай його сюди! Сюди його! Ай. Ой-ой. Чат, але треба greedy з третього. Зараз мені теж greedy покажуть. Зараз мені теж greedy покажуть. Треба з третього greedy робити. Да? Приступи. І дальній кут. Бляха! Пеналька! Він його збив! Він його збив! Це пеналька буде! Я поняв.
Сказав я і пішов атакувати через фланг Хендріка, а раптом він слухав. Ну як ти не забив? Боже, який ти мусор! Та який ти мусор! Підкат, да, фолимо, фолимо, бо там контратака. Ендрік просто йде в перший апгрейд на ікону. Подивіться, що це, якщо не гандікап? 13-3 по ударах, я граю за бомжей просто. 13-3. І мені... Де? Пас був дерьма, пенальку не зарахували. Добре, ладно, зібралися, не ниємо, все, шакали не ниють. Добре. Добре. Далі. Ну забий, мусорка. Прекрасно, він не мусорка. Він кумір Сіра Бобі Чарлтона. Він забиває третій гол в додатковий час після прекрасної шакалячої атаки через cutback. Салаха на ПВ фінесі бити. Почекай. Все, вибачився перед глядачами. Що там, damage, страшно? І туди трикутник. З направлених забігань. Добре. І зараз буде трівела, магічна трівела, дивіться, магічна. Бля. Боже, яка це гра, як воно запаяло. Магічна тривела, фоли, фоли, фоли. О, він ще й не свалив. Туди трикутник. Добре, воно проскакує і б'є в дальній кут. І цей матч буде закрито. Тобі щастить, що я відіграв свої. Зелений timed finisher в дальній кут. І Давід Де Хеа падає, як мішок з картоплею. Неясно, хто грає. Один гравець. Ох, пізда мені. Ох, пізда мені. Так, а це не Саня? Ні, мене вснайпив. Мальдіні, ні. FC Барселона, ні, не Саня. Але мені дупа. Ну це все, чат. Це ми пропускаємо два, і після того ми кладемо геймпад. Ану, ану, ану. Та ну ні. Добре. Але доборотися, молодець. Бруно. Сюди, Ендрік. І в дальній кут. 1-0. Ми ще й поборемось. Ми ще й поборемось. Ну, слухайте, але я думаю, що тут буде недовго це завозі, бо в нього просто спринт-бусти і все. Бачите? Да, це буде, ну, це буде супер швидко. Ну, бо в мене, типу, супер команда слабка. Там опорна зона провісає дуже сильно. Там же в цього біста захисту немає. В нього тільки трикутники є. А ну, Єві Пайор. І Єва Пайор. Робить рахунок 2. Робить рахунок 2. Добре, ось вам і Патрі. Патрі Біст. Тут нас 5. Туди. Добре, sprint boost. Під себе. І в дальній кут. І ACDC. А чого ви не святкуєте, алло?
Да. Я вийшов за Анрі. Я вийшов за Томорі. Ні, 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 але Ван Дайк проспав лінію офсайда. Ну, друзі, бляха, ну там розрив іде батонів просто моїх. Добре, зелений timed finishing, переступи за Ендріка, сюди його. По замовленню чату Гріді. Відміна удару. Shot cancel, shot cancel, shot cancel. Він поплив трошки. Тримаємо стрій, тримаємо оборону. Він поплив. Він же просто спринтбуситься моїх захисників. 67. Бруно. Бруно Ретардес. 6-3. Вимкнули гандікап в другому таймі йому. І here we go. Бляха, але Андрій спринтбуситься як тварь просто добре. Паровозик, який зміг, почекай. Добре, Вьорджил, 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 машина, Вьорджил. Але машина, бляха, Томорі, що ти робиш? Придурок! Як ти захищаєшся? Подивіться, як він захищається. Він відходить просто нахрен. Добре, дякую. За що? За що фол? Гра! За що? Ай, контра, контра, чат, контра. Горить, горить, він встигає. Ні, він не встигає. Ой, Кьогель, Кьогель, умнічка наша. Кьогель, умнічка наша. Є друга перемога. Знаєте, коли я піду? Реал Мадрид, о, Браїм Діас. Я знаєте, коли піду? Я відкриваю гарант шейпшифтера. Гарант шейпшифтера. Гарант шейпшифтера. І йду відтискатись. І я не бачу, хто мені впаде. Отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Окей, іду дивитись. Я поняв. Марта казала, що щось там казала. 6х10, here we go. Ну. Є shapeshifter! Та нарешті ж є! Давай! Давай! Сюди його! Один! Бляха, лише один! Це буде якийсь мусор! Лише один!
Хто ти? Я не поняв. Це що за пак? Тут гарантований TOTS з різних ліг поза топ-5 склад Менс. А що це таке? Мужики не 105? А що це за кидалово? Та йдіть ви до дупи, що це за хрінь? І хто мені зараз вийде? Боря Санчес оцей? Це Гьокерес? Ну, це він? Сюди його на шакала! Сюди! Та нарешті! Є! В нас є форвард на Вікенд Лігу! Навіть Сікаріо не заходив! Сікаріо просто подивився стрім! Невже перша прям tier 1 карта в склад шакалів? Low driven, Finesse shot, тікі-така навіть є сіра, Press proven, Rapid золотий, немає квікстепа, але є золотий rapid, Trickster, First Touch, але він beast. Advanced Forward, прекрасно, він ще лівого вінгера може зіграти. 4-5 зірочки, немає scoop turn а, але то я вже не наглію. Зараз мені треба максимально швидко все зробити. 87. Ага, в нас немає. Добре, в нас є тільки 88-й, добре. О, ікона! Стіджі! Ой, це не Кройф, це не Роналдіньо! Ну come on! Ой, блін! Але, добре. Але це в склад. Стіві Джі. Є, суперник знайдений. Ми готові. Мати Василева. Мати Василева. А ти мене не заснайпиш, я не PS4 версії на шакала. А, я поняв. Ну, тут буде дупа. Я не всесильний. Я витягнув два таких матчі. Але три це вже будуть too much. Гуліт, я поняв. А де лівий захисник? А, ну це Альфонсо Девіс, я поняв. GG, чат. GG. Сцену поміняй зараз. Мені здається, він не дуже гарно грає в захисті, до речі, Ендрік. Ендрік. Стіві.
Бляха, Ван Дайк не біжить. Під себе. Ван Дайк не біжить. Напевно, треба включати New Gen, тому що Ван Дайк не біжить. І мені важко на тут lengthy, типу, прискорення не працюють. Типу, зі статами, які є, мені, напевно, легше буде грати на Next Gen. Ну да, тут розсипається, да. Це була помилка. Це була помилка, зараз мені тут дупа. Вони не біжуть. Типу, на past gen і не біжуть. Треба йти на Next Gen з таким складом без шансів на past gen і. Бачите, як Ван Дайк взагалі не біжить. Да, ну GG мені. Що, я ліваю? Чи граю до кінця? Ну тут без шансів. За рарного Девіса проти Бутри сильно не позахищаєшся. Треба терпіти, якщо хочеш на 5 зіграних матчів гравця. Так, а слухай, ну ми в Елці все одно це зіграємо, яка різниця? Ні, ну слухайте, ми не можемо перемагати в кожному матчі. Так мій захист просто стоїть. І подивіться, Ван Дайк, пам'ятаєте, який наздоганяв минулого разу гравців, зараз нікого не наздоганяє. Добре, в нього є час, в мене є час поспілкуватися з чатом. Він зараз три паузи отримає і буде сидіти чекати. Це відбори, да, ще два матчі. Задля нагород б'ємося, задля виконання еволюції, перш ніж йти в основну сітку. На past gen і у вас, ну, стилі зіграності не працюють. А ну сюди. Без офсайду? А який це був пас, а? Який це був трикутничок? Як вам таке? А в нього є оце? Бляха, куди ти б'єш? Є в нього святкування у Гьокеріша? Я поняв, гра їх взагалі не реєструє. Стіві? Це має бути фол. Окей, це має бути фол, я не буду. Це має бути фол. І ти кажеш мапі звір на штрафних. Ну, давай спробуємо. Тут 2,5 бари має бути. Приймається. Мапі Леон. Геній штрафних ударів. 2-0 рахунок стає. В нього немає святкування. Немає в Гьокеріша? Але Контора. Стільки апгрейдів і не завезли. Tier one святкування. Блін. Kickoff, kickoff, it's over. Це кінець. Коли я грав проти суперника, який бив трівели з 80 метрів, і я коли кажу, що він робот, він каже: "Так ти теж тільки б'єш low-driven и". Ну, мені здається, це трошки неправда все ж таки. Я можу аб'юзити механіки, і трівели, і low-driven и, але ну кажу, я хоча б намагаюсь, хоча б якось десь там трошки комбінувати.
Наскільки це можливо в цій грі? Ну, отак от, наприклад, і бити в дальній кут. Виводити на ударну позицію перепасовками. Добре, Петр Чех. Стіві, блін, підкат, він гарний. Ну, але в мене теж був такий підкат, тому я тут не скаржусь. Low driven. Отак, бачиш? Туди трикутничок. Давай. Та ні, ну Гьокереш якась full взагалі. Що він робить? О, а ну зараз. Окей, GG, питань немає. Розібрався. Ну він якось взагалі не спринтбуситься. Це трошки пошакаляче виходить. А чого я не поставив? Я не поставив на Вінгера, блін. Петра. Чат, ви мені маєте допомагати. Ну, це typical метагол. Мені від цього хочеться ригати, але воно, вибачте. Ну і Ендрік це теж. Ендрік це знущання. Але Стіві Джі геній. Стіві Джі геній. Стіві Джі. Ось наш новий лідер команди. Ось наш бомбардир. Ну, ви бачите, наскільки швидка анімація в нього прийому і удару. І наскільки погана анімація в Гйокереша. Я не розумію, чому це. Це при тому, що я вам казав, що Стіві мусорний. Добре, але тут і Гйокереш. Шановні, таким чином виглядає склад Шакал Торецьк після першої кваліфікації до FUT Champions. Будемо величко стартувати таким складом, можливо, трошки десь там переграємо в захисті або поглянемо, якщо нам випаде якийсь новий лівий захисник, але я думаю, буде кістяк команди саме такий. Прокачуватиму вже Пітера Чеха під час безпосередньо основної гілки FUT Champions. Друзі, якщо вам такий контент до вподоби, то я буду щиро вдячний за лайк, за коментар, за будь-яку активність, яка дійсно допомагає просувати контент. Я розумію, що зараз літо і дуже погана частина гри в цілому, і ми говорили про те, що буде це вигорання, про те, що буде нецікаво, але я намагаюся для вас створювати контент влітку, щоб ви під каву щось там та дивились. Якщо воно вам цікаво, приходьте на стріми, заходьте, хоча б привітатися, буду радий вас бачити, особливо, якщо ви рідко зараз завітаєте. Подивитись на матчі, нічні стріми, стріми на твічі, особливо під контент. Це дуже мене підтримує і мотивує. І мотивує робити в тому числі для вас наступну частину про FC Шакал Торецьк і вже про Вікенд Лігу, яка от зараз прямо буде починатися. Побачимось з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.